Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде у наступному місяці із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, що буде відбуватися, про що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, із 1 по 10 число у наступному місяці на вас будуть впливати магічно. Хочуть зробити порчену таку програму на розлучення, на уход. Може, когось хочуть убрати із посади. І ще тут прям з першого числа роблять порчені програми. Тут і на самотність. Майстри виходять. Угу. У вас дуже сильний захист. Можливо, якісь думки у вас будуть про або звільнитися, розлучитися, переїхати, може піти. Але ця магія, вона не працює і йде Верховний суд. Те, що намагаються поставити, втрутитись у ваше життя, вас не торкнеться. Ну, можливі такі роздуми про це. В голові ви будете собі програвати такі події. Але це все магічний вплив, втручання, і вас захищають вищі сили. Заперечую, убираю весь негатив, порчені програми. Знімаю, повертаю назад ворогам.
І далі, із 10 числа по 20 є теж продовження цієї ситуації, магічний вплив. Тут на сльози, на страждання знову хтось втручається, ставить програми на розлучення. Ще, особливо це стосується чоловіків. Вам роблять програму таку на те, щоб ви гуляли. Угу. Дуже сильні програми на те, щоб блуд, ну це мороки. Мороки. На уход теж тут на розрив відносин. І ставлять так, щоб вам зробили розбите серце. Ну, що я бачу ще? Вищі сили з вами і середина цього місяця також. І тут дають пораду. Якщо ви цю пораду прислухаєтеся до неї, дивіться, що би не відбувалося навколо, тут дійсно можуть бути якісь вибрики від другої половинки. От, і так, і морок ще ставлять, щоб сльози лили, страждали дуже сильно, але порада така. Середина цього місяця ви дуже сильно починаєте слідкувати за собою, прям фізично. Слідкуєте за своїми дітьми, за собою. Це стосується, що ви маєте їсти. Подивіться уважно, чи немає там шкідливих якихось, може, убрати якийсь продукт треба шкідливий. Може змінити, додати більше зелені, може змінити якусь товари, пошукати кращі, пройтися по всіх-всіх магазинах, пошукати кращі товари, потім зайнятися своїми шкірою, волоссям, зайнятися спортом, вправами і все, що стосується радощів, звернути увагу на ваші мрії і бажання, від чого ви радієте.
От. А також середина місяця дуже гарний час, щоб у вас з'явилося ще дохід, мати ще якийсь прибуток, якусь додаткову заняття якесь дуже хороше, дуже гарне заняття, яке вам подобається. Може, ви чомусь хочете навчитися, мрієте. Тобто тут концентрація тільки на себе, ніякої, жодної реакції, що б не робила ваша друга половинка в цей місяць. Ну, більше тут іде із 10 по 20 число. Не реагуйте, не реагуйте, дайте дозвіл, хай робить, що хоче. У вас дуже багато справ із собою. Особливо те, що планують вороги, щоб ви пішли, щоб ви звільнили територію. Не треба звільняти територію, хай самі йдуть куди хочуть. Ви собою займаєтесь, розвиваєтесь, розширяєтесь ще більше фінансів. Тут, до речі, в 3 рази можуть збільшитись ваші прибутки. Все, що ви вмієте робити, робіть. Ну і концентрація на собі. Якщо ви зміните себе в цьому місяці, ой, вас ніхто не зможе дістати, ви вже будете як викарбовані. Оці зміни в цьому місяці, вони з вами надовго, вони такі будуть, як це називають, коли машини пройшли не ТО навіть, а апгрейд, напевно, так. Нові здобуті, ви самі собі їх здобуваєте, здійснюєте оцю мрію. Велика робота над собою. Ну, це середина місяця, це порада. Бо тут мороки страшні, щоб ви ото похнюпились, страждали, це вам не потрібно, це навмисно роблять. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі мрочні програми із чоловіка, дружини на майбутнє. От. І кінець місяця до вас можуть почати повідомлення приходити або може навіть приїхати жінка похилого віку. От. Жінка похилого віку. Вона буде говорити лестощі, дуже бути привітною до вас. От, але їй треба фінанси.
І вона хоче. Ну, тут вона буде дуже хитро діяти. Її треба кудись буде перевести. Більше впливу буде на чоловіка. Зараз я подивлюся, що відбувається. Ну, дивіться, жінка, з цією жінкою буде пов'язано, щось треба буде лікувати їй, або в неї є якісь родичі, які потребують лікування. От, і вона буде пропонувати ще, щоб ви кудись їхали, можливо, за кордон. Ну, це все хитрощі, дуже сильні хитрощі. Скажіть, що робити? Що буде відбуватися із 20 по 30 листопада в наступному місяці? Що буде відбуватися? Ну, от вийшли карти, будуть у вас гроші йдуть, великі гроші. Ви багато зробили, щоб мати такі прибутки. Роботи зроблено дуже багато, ви тут будете свої врожаї отримувати. І, ну, на ці гроші будуть полювати. Я розумію, може, це жінка як посланник, посланець. От, для когось. Ну, це краще десятка мечів. Не відкривайте цю двері, будь ласка. Вони самі можуть вирішити це питання без вашої допомоги, тому що це якась хитрість дуже сильна. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Маніпуляція. Угу. Ні. Ця людина знайде, як собі допомогти. По-перше, це вже, напевно, в минулому відбувалися якісь події негативні, пов'язані з цією людиною. Вона не змінилася. Може, вона буде дуже-дуже щось таке говорити, підлещуватись. Але вона хоче знову влізти і зруйнувати ваші фінанси, прибутки забрати. І дуже така негативна людина.
Майте це якби як попередження. Гроші не давайте. Кажіть, що вам зараз треба багато витрат робити, і ви не можете цього зробити. От, так що, отак. Отакий місяць. Отакий місяць треба витримати дійсно. Ну да, боротьба за ваші фінанси. Хтось буде. І така хитрість, дивіться, маніпуляція, або ви виконуєте якби оці всі прохання, там все, і ну, з вами миряться, і спокійно дружба починається. А якщо ви відмовляєте, то з вами припиняють дружбу. Ну, дивіться, тут уже повтор іде. Припиняйте цю дружбу. Тут нема про що навіть розмовляти. Агресія заради агресії — це робиться тільки, щоб у вас щось забрати. Ну і хитрощі, ще й привороти. Морок і на вас, і на чоловіка, може, якщо ви чоловік, і на дружину. Заперечую весь негатив, убираю у наступному місяці. Всі порчені програми, всю магію убираю, очищаю повністю простір. Всі плани ворожі зруйновані. Ворог не зможе втручатися у вашу долю, чіпати вас не зможе, одвожу по інших шляхах. Більше втручатися у ваше життя не зможе. Отсікаю повністю всі негативи, убираю всю агресію. Оморочені програми, мороки знімаються, порчене розлучення, розбите серце знімається. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Усім, хто дивиться відео, близьким людям в наступному місяці щастить, дороги легкі, двері для вас всі відкриті, мрії здійснюються без перешкод. Буде так і так є. І прошу вищі сили, одведіть ворога. По інших шляхах іде, чіпати не зможе. Все погане, лихе, що планує ворог, зруйновано. Лиха зробити не зможе. Буде так і так є. Так що будуть маніпуляції проводити, втручання, будьте готові, майте це на увазі. І основна порада на цей місяць – шалена робота над собою. От графіки свої побудуйте. От сьогодні такий понеділок і такі справи. І пішли, і пішли, і пішли, і у вас На багато, ну, на все життя після такої роботи над собою в цьому місяці залишаться от такі гарні навички, дуже корисні для вас, і ви зможете заробляти в 3 рази більше ще й грошей, можливо, навчання. От, і ще до вас можуть прийти нові замовлення, роботодавці. Добре, такий гарний місяць. Гарний місяць. Попри все, ви маєте захист, янголи-охоронці вас захищають. Все буде гаразд. Ви готові до цих нападів вже. Ви знаєте, що буде відбуватися. От, і є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Давайте подивимося, чи зможе той, хто запитує, впоратись із роботою. Чи зможе той, хто запитує, впоратись із роботою? Чи варто сюди переходити? Чи шукати іншу роботу ще? Чи зможе впоратись той, хто запитує, із роботою? Чи варто сюди переходити, чи шукати ще роботу? Чи впорається? Чи шукати ще роботу? Ви знаєте, ви впораєтесь. Ви дуже рідкий, дуже рідка спеціаліст, так? От ваша робота дуже-дуже потрібна. І те, що ви впораєтесь, це немає навіть питань. Ви матимете ще можливість піти по, як це говорять, піднятися по східцях кар'єрних і мати вищу заробітну плату. Можливо, зараз не дуже і великі гроші, але є дуже гарні. Ну, це ваш порятунок. Оця робота дуже хороша. Ви влаштовуєте повністю вашого роботодавця, і вам будуть збільшувати ще, ну, робити підвищення, збільшувати заробітну плату. А ще мені йде так, що, може, ви будете керувати якимись Командою. І це вас не мене, це ваша доля. Ви йдете на роботу виконувати прям таку, ну, ніхто крім вас. От по цих картах ніхто крім вас. Це велика радість. Не сумуйте, можливо, не дуже великі гроші, але будуть великі, дійсно, прибутки. У вас все буде гаразд. Вам буде цікаво. Давайте подивимося, що відбувається. Скажіть, допоможіть. А хто на вас? Ага, магія. Оце я заперечую. Убираю повністю порчену програму. Хтось намагається зіпсувати вам цей перехід. По можливості нікому нічого не говоріть. Ну, не те, що по можливості, не говоріть. Не яка заробітна плата, не що саме ви там робите, тому що ставлять розсорки, щоб вас, ну, вигнали. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Отак, отак, бачите, роблять, щоб страждали остуди, заперечую. Ага. Людина, яку ви знаєте, в обличчя посміхається, дуже сильно обманює. Це жінка похилого віку. Угу. Заперечую. Порчену програму знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на роботу, на гарні прибутки. Тому, хто запитує, дорога легка. Всю магію негативно знімаю і на майбутнє. Всю заздрість, зглази, порчені програми знімаю з того, хто запитує. Більше нічого не заважає мати фінансову незалежність, великі прибутки, легкими радісними шляхами йдуть до вас без перешкод. Буде так і так і є. Отсікаю всі негативні омрочені програми, переворотні програми з вас, з чоловіка знімаються повністю весь негатив. Тому, хто ставив, хто робив. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду йому лишаються. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте того, хто запитує, не на мить не лишайте. Да буде захист міцний, буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи дороги на вдачу, на успіх, на впевненість у собі, знімаються всі оморочені програми. Буде так і так і є.
От. Це прорив. Абсолютно щастя і радість. Дуже гарно. Тут я не бачу, що треба шукати ще. Хоча зараз такий час, що одна робота може вам буде недостатня. Як я кажу, в наші часи, щоб бути повністю фінансово незалежними, треба мати три роботи. Одну постійну, а тоді підробіток після роботи і ще робота як задоволення, так, яку вдома можна робити. Просто по днях це все розділяється, можна тоді збільшити собі прибутки. Ну, це так, це я на загальний розгляд, іде інформація для всіх. Розумієте, це загальний розгляд і може допомогти. Схоже, якщо проблема із от вирішити проблему з роботою. От, то зараз дали такі вищі сили поради. От, так що гарна робота. Оце, де ви ну, не впевнені трошки, може, в собі, не переживайте. У вас все дуже гарно вийде, дуже гарно. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую про військових. Не забувайте, якщо бачите збір і ведуть військові Мадяр, чи, може, на дрони, на русорізи, на автівки для військових збирають. Допомагайте, 1-2 гривні. Не минайте, допоможіть. Маленького донату не існує. Це дуже-дуже гарна допомога і ще можна побажати перемоги, удачі, успіху, здоров'я, відновлення військовим, щоб у них був захист міцний і вдача. Буде так. Також бажаю всім в наступному місяці, усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів, здійснюються всі плани і наміри, і мрії без перешкод. Захист міцний, янголи-охоронці, вищі сили, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають, де буде захист міцний. Буде так і так і є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!